Друзі, вітаю вас усіх. Проживаємо з вами непростий час, коли тривоги, війна, різні іспити сьогодні проходимо особисто в своїх родинах, на роботі, в економіці, з страхами і здоров'ям. І в цей час ми можемо або покладатися на Бога, або покладатися на щось інше. Згадую апостола Петра, який попав в в'язницю за Господа, за проповідь, за служіння. І його друга в цей час, написано Іакова, його вбили і йому відрубали голову. І він знає, що, в принципі, його чекає, але в цей момент непростий він має мир, він має спокій, і він спить. Я не знаю, чи ви би спали би, знаючи, що вас завтра, післязавтра можуть вбити. Я, напевно, не знаю, як би я, але ви уявіть, він має мир, він має спокій, він спить, довіряючи Богові. І приходить вихід від Бога, приходить надприродне вирішення, починають ангели рухатись в його житті, і Бог виводить його з в'язниці. І ось сьогодні у нас є така спокуса покладатися на людей, покладатися на гроші, покладатися на свою позицію, на свій досвід, на свою родину. І Біблія говорить, що якщо ми будемо покладатися на щось, ми можемо попасти в велику халепу. Тому що сьогодні ти покладаєшся не на Господа, а на родину, завтра в тебе немає родини. Сьогодні ти покладаєшся на гроші, що ти все вирішиш, завтра немає грошей. Ти будеш роздавленим, розчавленим, ти будеш роздратованим, ти просто попадеш в певну депресію, і руки почнуть твої опускатися. Тому Божа людина, це в Старому Завіті, він навчає нас і він говорить, що проклята людина, яка покладається на людину, на свою силу, на своє здоров'я, на свої гроші, і благословена людина, яка покладається на Господа. Тому сьогодні в нас завжди є вибір, чи покладатися на Господа, чи покладатися на себе, на свої сили, на те, що я знаю, я можу, в мене є гроші, я все вирішу, я все домовлюсь і так далі. І ось в цьому то і є небезпека сьогодні, щоб ми Маючи щось, як благословіння від Господа, ми не почали покладатися на благословіння, а продовжували покладатися на благословляючого, на Господа, не на благословіння покладатися, а на благословляючого. Тому що сьогодні є гроші, завтра написано, як орел, маючи крила, гроші десь полетять кудись, їх не буде. Тому що це було, наприклад, для тебе благословінням. Але не покладайся на гроші. Почни покладатися на Господа. І ти побачиш, коли ти покладаєшся і споглядаєш на Господа, ти побачиш і Його підтримку, і Його допомогу в своєму житті. Тому сьогодні є такий великий виклик. Я зможу, я сильний, я знаю, у мене є гроші, у мене є досвід, я вже це робив і так далі. І ми можемо програти, тому що в якийсь момент наше серце стає гордим, і ми не потребуємо Божої благодаті і Божої допомоги, і Божої підтримки. І ось в цей момент і відбувається така криза, і відбувається падіння в житті багатьох людей. Тому покладайся на Господа в будь-який сезон твого життя. Завжди покладайся на Господа і дякуй Йому за благословіння, які ти сьогодні маєш. Амінь.